Такий красунчик. Красунчик такий. Іди сюди, іди сюди, красуня. Іди сюди, іди, диви, як гарно, класно. Гарно пісь свій хвіст показує. Нам і тут курочки, і всі гарнюні такі. Не хоче показувати свій гарний хвіст. Покажи, покажи, який ти красунчик, покажись. Давай, давай, сюди, йди. Павлінчик. Давай, покажись. Покажи свою красу, покажи, йди сюди. Не хоче показувати. Тут ці скупчилися його друзі. А цей не хоче повертатися. Розвернувся в іншу сторону чогось. Його, мабуть, вітер туди заносить. В ту сторону протилежну дує. І, і пірячко його всі туди пішли. Ой, такий красунчик. А ну піду з цієї сторони його, може, схочу. О, такий класний. А, знову <laughs> розвертається в ту сторону. <laughs> Так, а ну йди сюди. Красавчик. А ну йди сюди. О, став, показав свою красу. Не знаю, чи видно вам, чи ні. На останньому заряді знімаю вам таку красоту. Дивіться, який класний у нас павлін, там кози живуть. Тут павліни такі гарні. М, який красунчик. Відкрив свою красу, показує свій хвіст гарний. Такий гарний. Гарний який. І тут і курочки ще пухнаті такі живуть. І цей красунчик. М, який гарний. Молодець. Красавчик. Ой, який гарний. Танцює і танцює. Вже п'ять хвилин так танцює. Показав свої крилишки, красавчик. І там, і там такий гарний. Дивіться, який гарнючик. Павлін. І тут його ці пташки, павлініхи без хвоста. Ще дві, і курочки такі пухнаті. Тут вони живуть в такому своєму вольєрі. Зверху такі, щоб у них якісь птахи інші не напали. Теж є сіточка спеціальна. От він знову показує свою красу гарну. Такий красунчик.
Все, всім чудового дня. Пока-пока. Надіюсь, що відео заснялося. Такого, такого красунчика. От. Давай, показуйся, показуйся. <laughs> Класний. Ой, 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 ще й співає. Отак от співають, розмовляють павліни. Чули? От як от він співає гарненько. І ще й показує. В общем, у всій красі. Не хоче. О, розвернувся. І ці красунчики. Ці люблять собі травку різну. Вон можна їм дати трошки акації, може, поїдять. Он, на, на, кушай. Кушай собі травку. Люблять, любить кушать. Квіточки такі. Красунька. Он такі гарні. Тримай, тримай собі, красуня. Да, на тобі травку давай. Кушай, кушай. На. На, кушай, кушай, красунька. Яка гарна красуня. Да, теж отака. Це такі. І той красунчик пішов собі гулять далі. Він такий гарний. І курочки такі гарні теж тут живуть. І той пішов там собі гулять. А тут козочки ще пасуться. Все, усім чудового дня. Засняла вам пригоди павлінів.